Про пошуки своїх кровних батьків. Привіт, мене звати Христина і ви слухаєте сорок шостий епізод мого книжкового подкасту «Три сторінки на день», у якому я ділюся враженнями про прочитані книжки українською мовою. Сьогодні я розповім вам про невеличку за розміром, але глибоку за наповненням книжку Марії Ларреї «Люди з Більбао народжуються де хочуть», яка цьогоріч вийшла у лабораторії. Марія Ларреа народилася в іспанському місті Більбао, але все своє життя провела у Парижі. Нині їй сорок років, і книжка, про яку я розповім, перша її і поки єдина. До неї вона знімала короткометражні фільми і, ймовірно, займатиметься цим і надалі. У двадцять сім років Марія у пошуку великих внутрішніх сенсів іде на сеанс до таролога, де дізнається, що швидше за все батьки її удочерили. І з того часу, впродовж десяти років, вона маніакально шукає своїх рідних батьків. Езотерика, тести Д Н К, приватні детективи, закриті чати, випадкові зустрічі виводять її на шлях нелегальної торгівлі немовлятами в Іспанії у сімдесятих роках, яка у той час була під режимом диктатора Франко, і предметом цієї торгівлі у країні басків, власне, і стала сама Марія. Люди з Більбао народжуються де хочуть. Це автобіографічна сповідь однієї іспанської сім'ї. Я не випадково розповіла вам трохи раніше про те, що Марія знімала фільми, бо книжка її – це, по суті, кінематографічна оповідь на папері, перша частина якої про Хуліана та Вікторію, прийомних батьків Марії. Хуліан – дитя байструк місцевої повії, якого вона віддала на виховання єзуїтам. Згодом він стає баскським націоналістом і прибічником Ети. Вікторію батьки після народження віддали у монастир, але після десяти років вирішили повернути її в сім'ю, бо там на неї вже чекали з десяток інших її молодших братів та сестер, яких потрібно було доглядати. І ще батько, який вечорами Вікторію ґвалтував. І одного разу двоє одиноких і покинутих Хуліан і Вікторія зустрілись. Приїхали вони з Більбао у Париж, де згодом замешкали у квартирі на горищі театру Мішодьєр, де Хуліан був охоронцем, а Вікторія – прибиральницею. А мала Марія, яка згодом з'явилася у них, стала центром їхнього убогого маленького світу. Друга частина книжки – це пошуки Марії своїх рідних батьків. Її дуже відверті рефлексії про те, як це в дорослому віці зрозуміти, що твоє життя, по суті, це вигадка. В одному з інтерв'ю Марія розповідає, що не хотіла б, аби її автобіографічний роман був просто низкою фактів і історичних дат. Вона хотіла, щоб читач відчув, зрозумів і занурився у сімейну сагу Хуліана, Вікторії і Марії. Бо зрештою, після всіх пошуків, знахідок та втрат, Марія напише: «Ця потужна, хоч і коротка мандрівка, навчила мене приймати себе, себе, своє буття, свою історію і несподіваних протагоністів. Повернення до власного коріння навчило мене помічати глибину кадру і перспективу. Я бачу, як вимальовується моя родина. Хаотична родина покинутих байстрюків, але моя, рідна, малесенький клан, де є я та мої батьки, Хуліан і Вікторія. Мої простуваті батьки, які не мали нічого, але дали мені все. Я хочу захистити Хуліана і Вікторію від поквапного осуду їхніх недоліків, невдач, бідності, бо моїм єдиним спадком стала їхня любов. Люди з Більбао народжуються де хочуть, бо люди з Більбао безстрашні та сильні і можуть собі це дозволити. Я тут в жодному разі не пропагую сепаратизм, боже збав. Я тут про те, що Хуліан і Вікторія двоє простих іспанців, які так, через корупційну схему, але дали собі шанс відчути радість нормальної сім'ї, хоч ніхто їм цього шансу від народження не давав. Марія Ларреа дуже відверта в своїй книжці, і саме це, я думаю, дає їй шанс звільнитися від тягаря цієї родинної історії. Вона отримає сатисфакцію. Якою ціною, це вже вам доведеться самим прочитати, якщо вас привабили мої враження про книжку. Чим далі займатиметься Марія? Як вона каже, вона зніме фільм жахів про материнство. Історій в неї назбирались на цю тему, повірте, чимало. Вона каже, материнського інстинкту не існує. Він сконструйований, він соціальний. Ймовірно, вона знає, про що говорить, опираючись на все, що їй довелося пережити, і, зокрема, на власний досвід мами двох дітей. Щоб доповнити вам пазл вражень про книжку «Люди з Більбао народжуються де хочуть», я запросила до цього епізоду перекладачку книжки Катерину Пітик. Її досвід контакту з цим текстом, її думки про нього – це справжній подарунок, зокрема, для мене, авторки цього подкасту.
Вітаю, друзі! Для мене Марія Ларреа, чи Ларреа, як її називають у франкомовному середовищі, стала великим відкриттям із її поезією буденного і дуже особливою ритмікою. Я пам'ятаю, я кілька разів поспіль переписувала першу сторінку, намагаючись вловити ту саму тональність, що пронизує оригінальну книжку. Справа в тому, що в людей з Більбао дуже кінематографічний стиль. Сцени стрімко змінюють одна одну і мають практично документальну точність. Мабуть, воно й не дивно, адже по той бік не просто письменниця, а режисерка, що дивиться на життя, нехай навіть своє власне, крізь видошукач. А документалістика, вона така, жорстока, об'єктивна, пронизлива. Саме такий погляд збоку на сторінках роману обертає, здавалося б, звичайне людське життя, хай і сповнене низки перипетій, на максимально екзистенційний досвід. Є щось жахне і вітальне водночас в одній зі сцен на початку роману, де вагітна жінка посеред холоду галісійського узбережжя бореться із сильним і впертим восьминогом, а тоді корчиться від переймів. Життя і смерть зливаються в гримучу суміш.
Мертвий восьминіг і живе немовля, від якого ось-ось відмовиться рідна матір. Мабуть, у цьому і весь секрет. Проза Марії Ларреї відрізняється межовою чесністю. Її книжка – це не так сповідь, як відверта розмова з читачем про вузлувату тканину буття. Авторка не прагне епатувати, вона просто говорить про те, що хвилює її найбільше. І говорить вона з такою пронизливою щирістю, що її досвід мимоволі відгукується в тобі. Ти наче й не хочеш, а все одно відчуваєш болісні точки перетину між вашими життями, твоїм і авторським. І для мене цих точок було багато, мабуть, значно більше, ніж хотілося б, і ніж, мабуть, хотілося б зізнаватися. Певно, те саме відчувають і читачі. Може, вони й не проводили літні місяці в Іспанії, але окремі мізансцени, жести, слова точно будуть їм знайомі. Мабуть, у цьому й полягає таємниця хорошої автофікціональної прози. Індивідуальне в ній переплітається з універсальним, адже лейтмотив роману – пошук власної ідентичності. Він близький усім нам. Хто ми, звідки прийшли, яке наше призначення. Кожен з нас проходить цю духовну одіссею. І таким чином інтимна оповідь режисерки з Більбао вивищується до міфу.
Ніхто не пам'ятає миті свого народження, але її можна уявити, пише Марія Ларреа. Хай для нас цей невеличкий текст стане місцем, щоб зупинитись і задуматися про цю мить, про своїх батьків, про свою ідентичність і любов, бо без неї нема цінності у жодної миті. Дякую за вашу увагу до мого подкасту, за читання книжок українською мовою, за допомогу нашій армії. З вами була я, Христина, і подкаст «Три сторінки на день». Бувайте і читайте!